12 міфів про оперативну пам'ять, у які досі вірять, але не варто. Раніше про оперативну пам'ять говорили просто: чим більше, тим краще. Сьогодні все складніше. DDR5 змінила архітектуру, контролери стали розумні, а різниця між таймінгами може дати різницю у фреймрейті. Тож розглянемо 12 найпоширеніших міфів про оперативку, які й досі кочують форумами та відео десятирічної давнини. Міф перший. Головне – обсяг. Так, обсяг важливий, але він не вирішує все. Оперативна пам'ять – це тимчасовий робочий простір для процесора. Якщо її бракує, навантаження переноситься на жорсткий диск через файл підкачки, і швидкість доступу до даних різко падає. Якщо дуже грубо озвучити цифри, то для найлегших базових завдань вистачить 8 ГБ, але це вже нижня межа. Для сучасних ігор і мультитаскінгу 16 ГБ мінімум, а краще 32. Для роботи з відео 4К, CAD, 3D та рендерингу 64 ГБ і більше. Але пам'ятайте, обсяг важливий, але частота, таймінги і кількість каналів впливають не менше. Міф номер 2. Один модуль – це нормально. Усі сучасні процесори мають двоканальні контролери. Один модуль означає половину пропускної здатності. Якщо в двоканалі система читає 60 ГБ за секунду, то з одним модулем лише 30. Різниця помітна навіть у браузері, а в іграх це мінус 10-15% FPS. Тому навіть якщо ви плануєте 16 ГБ, краще взяти два модулі по 8. Система працюватиме відчутно плавніше. Міф номер 3. Модулі мають бути абсолютно однаковими. Це правило залишилось із епохи другого і третього покоління DDR. DDR4 і DDR5 мають адаптивні контролери, які самостійно узгоджують різні таймінги, частоти і напруги. Головне, щоб це було одне покоління. Але якщо ви хочете високі частоти чи стабільну роботу в XMP або EXPO, краще купувати комплект із двох модулів, протестований виробником разом. Так ви уникаєте конфліктів SPD профілів і підвищуєте шанс, що пам'ять запуститься з максимальною швидкістю. Міф номер 4. DDR5 не швидша за DDR4. На старті так і було, але тепер зовсім інша історія. DDR5 отримала подвійну архітектуру. Кожен модуль має два незалежні 32-бітні канали замість одного 64-бітного. Це знижує затримку доступу та підвищує ефективність. До того ж з'явився PMIC, тобто контролер живлення прямо на модулі, і On-Die ECC, тобто мікрокорекція помилок без участі процесора. Частоти від 6400 до 7600 МГц стали нормою, а реальний приріст у іграх і робочих програмах від 10 до 30% в порівнянні з DDR4. Міф номер 5. Чим більша частота, тим краще. Частота показує потенціал пропускної здатності, але не визначає все, бо важливі ще й таймінги, тобто затримки у наносекундах. Пам'ять 6000 CL30 може бути швидшою за 7200 CL38, бо реальна затримка нижча. Оптимальні значення для DDR5 від 5600 до 6400 МГц із низькими CL від 28 до 32.
Понад 7000 – це вже ентузіастський рівень, який дає відчутний ефект лише у синтетичних тестах або на APU. Міф номер 6. ECC лише для серверів. У DDR4 це справді так, але DDR5 має вбудований On-Die ECC у кожному чипі. Він виправляє внутрішні помилки, що виникають через мікроскопічні дефекти або перегрів. Це не повноцінна ECC-система, яку бачить ОС, але вона підвищує стабільність, особливо при високих частотах. Тому навіть звичайна DDR5 у цьому році вже надійніша за будь-яку DDR4 без ECC. Міф номер 7. Всі модулі DDR5 однакові. Різниця величезна. Одні модулі мають алюмінієві радіатори і термодатчики, інші – ні. PMIC може працювати при різних напругах, що впливає на розгін і тепловиділення. Дешеві модулі часто перегріваються і скидають частоти, а якісні стабільно тримають XMP навіть у компактних корпусах. Тож, якщо комп працює цілодобово або під навантаженням, радіатор не декор, а необхідність. Міф номер 8. XMP або EXPO – це маркетинг. Насправді ці профілі – найпростіший спосіб отримати максимум без ручного розгону. Якщо не ввімкнути XMP для Intel або EXPO для AMD, навіть недешева пам'ять працюватиме на базових 4800 МГц. Вмикаєш профіль у BIOS, і модулі одразу запускаються на заявлених 6 або 6400 МГц з правильними таймінгами. Це безпечно, автоматично і дає реальний приріст продуктивності до 15%. Міф номер 9. Розгін пам'яті – це небезпечно. Сучасні материнські плати мають захист від помилок пост. Якщо система не запускається, BIOS просто скидає налаштування. Розгін пам'яті сьогодні – це не паяльник і стрес, а кілька кліків в UEFI. Поки ви не перевищуєте безпечний верхній поріг напруги і стежите за температурою, ризиків немає. Більше того, ручне зниження таймінгів часто дає до 10% FPS без жодного збільшення напруги. Міф номер 10. Будь-який слот однаковий. Коли ти дивишся на материнську плату, здається, 4 слоти під оперативку, значить вставлю куди захочу. Але для плати це не просто 4 однакові роз'єми. Від кожного слота до контролера пам'яті йде своя доріжка. І ці доріжки різної довжини. Чим довша доріжка, тим складніше платі тримати високу частоту без помилок. Щоб усе працювало стабільно, виробник робить оптимальну пару слотів. Їх зазвичай підписують як А2 і Б2. Саме в них плата найкраще тримає заявлену швидкість пам'яті, і саме під них тестувався XMP та EXPO. Що буде, якщо вставити не туди? Пам'ять може запуститись, але на нижчій частоті. XMP може не ввімкнутися, або у гіршому випадку комп'ютер може не стартувати або буде нестабільний. Тому правило просте. Маєш дві планки, ставиш у слоти, які вказані в інструкції. Маєш одну планку, теж часто радять А2. Якщо не впевнений, відкрив мануал, глянув схему, вставив правильно. Це реально 5 секунд роботи, але саме воно дає ту швидкість, яку обіцяно на коробці виробником. Міф номер 11.
RGB додає потужності. Люди інколи думають, що якщо оперативка зі світлодіодами і виглядає ігровою, то вона автоматично швидша. Насправді підсвітка – це просто підсвітка. Поясню по пунктах. RGB – це окремий ланцюг. Світлодіоди на планці живляться окремо від мікросхем пам'яті. Вони не роблять чіпи швидшими і не впливають на таймінги чи частоту. До того ж, це ще й трохи більше споживання. Коли є підсвітка, модуль бере трішки більше струму. Це небагато, але у маленькому корпусі або при чотирьох планках це вже додає тепла. Тобто це навіть може трошки заважати оверклокерам. Навіщо тоді RGB? Бо красиво. Це про вигляд збірки, а не про продуктивність. Якщо хочеш ефектне скло збоку, бери з підсвіткою. Якщо хочеш максимум стабільності і холодні модулі, бери без підсвітки, але з нормальним радіатором. Міф номер 12. Пам'ять – це другорядна деталь. Насправді, оперативна пам'ять – це серце взаємодії між процесором, графікою і накопичувачами. Вона працює не окремо, а в самому центрі обміну даними всієї системи. Перш за все, вона впливає на роботу процесора. Коли процесор виконує команди, він постійно звертається до оперативки, щоб отримати або зберегти дані. Якщо пам'ять повільна або має великі затримки, процесор просто чекає. Тому навіть потужний Ryzen 9 чи Intel i9 не покаже повну продуктивність, якщо оперативка слабка або неправильно налаштована. А у процесорах із вбудованою відеокартою немає окремої відеопам'яті. Графіка використовує оперативку як VRAM. І тут швидкість DDR5 реально вирішує: чим вища частота, тим плавніша робота в іграх і відео. Тому вибір оперативки – це не дрібниця після відеокарти, а фундамент стабільності та швидкості всієї збірки.